Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Установіть закономірність і продовжте ряд чисел. Запишіть їх в зошит каліграфічно. Самоперевірка. А у тебе так? Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер один. Знайди значення виразів п'ятдесят сім додати тридцять два. При додаванні двоцифрових чисел ми застосуємо прийом порозрядного додавання. Десятки ми будемо додавати до десятків, одиниці до одиниць. п'ятдесят додати тридцять. Правильно, вісімдесят. А сім додати два – дев'ять. А вісімдесят додати дев'ять дорівнює вісімдесят дев'ять. триста п'ятдесят сім додати сто тридцять два. Що змінилося в другому виразі? Правильно, в другому виразі з'явилися сотні. Тобто ми будемо додавати трицифрові числа. Додаючи трицифрові числа, ми використовуємо також прийом порозрядного додавання. А що це значить? Сотні додаємо до сотень, десятки до десятків, одиниці до одиниць. Зверніть увагу, три додати один, а це є сотні. Три сотні додати одну сотню, це дорівнює чотири сотні. А кількість десятків і одиниць у нас залиш-, залишиться незмінним. Тобто в цьому числі триста п'ятдесят сім додати сто тридцять два дорівнює чотириста вісімдесят дев'ять. Зверніть увагу, ми зараз з вами обчислили вирази, застосовуючи прийом порозрядного додавання, а це є усний прийом. Ми з вами усно обчислювали, знаходили значення виразів. сімдесят шість відняти п'ятдесят чотири. При відніманні двоцифрових чисел ми також застосуємо порозрядне віднімання. Десятки віднімаємо від десятків, одиниці від одиниць. сімдесят відняти п'ятдесят – двадцять, а шість відняти чотири – два. двадцять додати два дорівнює двадцять два. вісімсот сімдесят шість відняти чотириста п'ятдесят чотири. Що змінилось?
У виразі з'явились сотні, і ми будемо віднімати трицифрові числа. А як це вплине на розв'язання виразу? У відповіді у нас з'являться сотні. Зверніть увагу, у другому виразі кількість десятків і одиниць однакова з попереднім виразом. Значить, кількість десятків і одиниць залишиться тим самим числом, а сотні, а сотні зменшаться. Нам треба вісім сотень відняти чотири сотні, тобто вісімсот відняти чотириста. Це дорівнює чотири сотні. Та ще двадцять два – чотириста двадцять два. Щойно ми з вами використали прийом порозрядного віднімання. При цьому обчисленні ми виконували ще усний прийом. Зверніть увагу, зараз ми обчислювали вирази усно. Сьогодні на уроці ми знайомимось із письмовими додаванням і відніманням. Зверніть увагу на слайд. Числа записані стовпчиком, розряд під розрядом. Це і є письмове додавання і віднімання. Одиниці записані під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Нам потрібно чотириста тридцять п'ять додати двісті тринадцять. Обчислення починаю з розряду одиниць. п'ять додати три дорівнює вісім. Далі обчислюю десятки. три додати один – чотири. І виконую дії з сотнями. чотири додати два дорівнює шість. Отже, чотириста тридцять п'ять додати двісті тринадцять дорівнює шістсот сорок вісім. Наступний вираз. чотириста тридцять п'ять додати триста дванадцять. Числа записую стовпчиком, розряд під розрядом. Обчислення починаю з розряду одиниць. п'ять додати два – сім, три додати один – чотири, а чотири додати три дорівнює сім. Отже, чотириста тридцять п'ять додати триста дванадцять дорівнює сімсот сорок сім. Зараз ми з вами розглянули письмове додавання. Письмове додавання ми числа записуємо стовпчиком, розряд під розрядом. Давайте тепер розглянемо віднімання. п'ятсот шістдесят вісім потрібно відняти триста двадцять чотири.
Розряд записаний під розрядом і обчислення починаємо з одиниць. Нам треба вісім відняти чотири. Це дорівнює чотири. А шість відняти два дорівнює чотири. А п'ять відняти три дорівнює два. Отже, п'ятсот шістдесят вісім відняти триста двадцять чотири дорівнює двісті сорок чотири. Наступний вираз п'ятсот дев'яносто вісім відняти п'ятдесят два. Зверніть увагу, ми віднімаємо двоцифрове число. Тому підписуємо розряд під розрядом, одиниці під одиницями, десятки під десятками. Виконую дії з одиницями. вісім відняти два – шість. А дев'ять відняти п'ять – чотири. п'ять сотень я записую в числі. п'ять сотень у нас не змінилося це число. Отже, п'ятсот дев'яносто вісім відняти п'ятдесят два дорівнює п'ятсот сорок шість. Зараз ми виконали письмове віднімання. Числа ми записували в стовпчик, розряд під розрядом. Спочатку ми обчислюємо, виконуємо дії з одиницями, потім з десятками, а потім з сотнями. Для обчислення трицифрових виразів із переходом через розряд також використовують письмовий прийом обчислення. Розглянемо вираз чотириста п'ятдесят шість додати двісті п'ятдесят п'ять. Числа записую стовпчиком, розряд під розрядом. Обчислення починаю з розряду одиниць. шість додати п'ять дорівнює одинадцять. одинадцять – це один десяток і одна одиниця. Одиниці підписую під одиницями, десятки переношу до десятків. п'ять додати п'ять – десять, та ще один – одинадцять. один записуємо, один переносимо до сотень. чотири додати два дорівнює шість, та ще додати один дорівнює сім. Отже, чотириста п'ятдесят шість додати двісті п'ятдесят п'ять дорівнює сімсот одинадцять. вісімсот дев'яносто вісім відняти п'ятсот дев'яносто дев'ять. Числа записані стовпчиком, розряд під розрядом. Обчислення починаю з одиниць. вісім відняти дев'ять. вісім одиниць не можна відняти дев'ять одиниць. Значить, в розряді десятків ми позичимо один десяток. Ставимо точечку.
Один десяток – це десять, та ще вісім. У нас утворилось число вісімнадцять. вісімнадцять відняти дев'ять дорівнює дев'ять. В десятках у нас залишилося вісім десятків. вісім десятків не можна відняти дев'ять десятків. Тому знову ми позичаємо в сотнях одну сотню – це десять десятків. десять та ще вісім. У нас утворилось число вісімнадцять. І вісімнадцять відняти дев'ять дорівнює дев'ять. Було вісім сотень, а залишилося ж сім, бо одну сотню ми позичали. сім відняти п'ять дорівнює два. Отже, вісімсот дев'яносто вісім відняти п'ятсот дев'яносто дев'ять дорівнює двісті дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу, зараз ми розглянули з вами письмове додавання і віднімання з переходом через розряд. Продовжуємо працювати з виразами. Це завдання номер три. Знайди значення сум і різниць письмово. Записуємо вирази в зошит п'ятсот шістдесят чотири, додати триста двадцять п'ять. Записую числа стовпчиком, розряд під розрядом. Обчислення починаємо з одиниць. Нам потрібно чотири додати п'ять. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. шість додати два. Додаємо десятки. Дорівнює вісім. І п'ять додати три дорівнює вісім. Отже, п'ятсот шістдесят чотири додати триста двадцять п'ять дорівнює вісімсот вісімдесят дев'ять. Записуємо наступні вирази. триста дев'яносто відняти сто шістдесят вісім. Записуємо числа стовпчиком, розряд під розрядом. Віднімати починаємо з одиниць. нуль відняти вісім. нуль ми не можемо відняти вісім, тому позичаємо в десятках один десяток. Один десяток – це десять. десять відняти вісім дорівнює два. Було дев'ять десятків, один десяток ми позичили, залишилося вісім. вісім відняти шість дорівнює два. І віднімаємо сотні. три відняти один дорівнює два. Отже, триста дев'яносто відняти сто шістдесят вісім дорівнює двісті двадцять два. сімсот шістдесят три відняти триста п'ятдесят один.
Записуємо стовпчиком розряд під розрядом. Віднімання починаємо з одиниць. три відняти один – два, шість відняти п'ять – один і сім відняти три – чотири. Отже, сімсот шістдесят три відняти триста п'ятдесят один дорівнює чотириста дванадцять. чотириста п'ятдесят шість додати триста двадцять сім. Додаємо одиниці. шість додати сім дорівнює тринадцять. тринадцять – це один десяток і три одиниці. три одиниці під одиницями, десяток переносимо до десятків. п'ять додати два – сім і додати ще один – вісім. чотири додати три дорівнює сім. Отже, чотириста п'ятдесят шість додати триста двадцять сім дорівнює сімсот вісімдесят три. Зупини відео і попрацюй самостійно з іншими виразами. Знайди значення сум і різниць письмово. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер чотири. Розв'яжи задачу арифметичним або алгебраїчним методом. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно, склади короткий запис до цієї задачі. І якщо тобі все зрозуміло, розв'яжи задачу арифметичним методом. Перевіряємо короткий запис. І так нам відомо в цій задачі, що купували м'ячі і конструктори. Ми знаємо, що ціна м'яча шістдесят гривень, а конструктора двісті. Шукане число в цій задачі – скільки заплатили за конструктори, якщо придбали однакову кількість м'ячів і конструкторів. Зверніть увагу, в цій задачі однакова величина – це кількість предметів, кількість м'ячів і конструкторів. Ми з вами знаємо, якщо задача на знаходження четвертого пропорційного, то першій дії ми знаходимо однакову величину. Значить, у нашій, перш... у нашій задачі першу дію ми будемо знаходити кількість. Кількість за двома числовими даними у першому випадку. У першому випадку ми знаємо числові дані Стосовно м'яча, що ціна м'яча шістдесят гривень, і за всі м'ячі заплатили триста гривень. За цими даними ми можемо знайти кількість. А щоб знайти кількість, нам потрібна вартість поділити на ціну. Знаючи кількість, знаючи ціну конструктора, ми можемо дати відповідь на питання задачі. Перевіряємо розв'язання цієї задачі. Цю саму задачу ми можемо розв'язати алгебраїчним методом. Шукане число позначимо числом х. Знаючи, що придбали однакову кількість м'ячів і конструкторів, ми можемо знайти, скільки придбали м'ячів. І це триста поділити на шістдесят. А скільки придбали конструкторів? А це х поділити на двісті. І ці величини є однакові. Значить, між цими числовими виразами ми можемо поставити знак дорівнює. Х поділити на двісті дорівнює триста поділити на шістдесят. Це є рівняння до нашої задачі. Зупини відео і розв'яжи рівняння самостійно. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, вподобайки, гарні відгуки та побажання.